Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі ІззаДей. Сьогодні буде продовження е, гри Pickraft. Pix. Ну і так. Я назбирала шість мільйонів. Думаю, сьогодні буде великий. Будемо дуже довго розкривати сундуки. Ще я можу відкрити тундру. Відкриваємо тундра. Льод, льод. Але просто це вже в іншій, так скажем, серії. А зараз я накрафчу купа всього. Це, це, це. Хм, то за п'ятсот. Давайте то за тисячу і то за п'ятсот. Окей. Дальше кірки. Скрафтим цю скляну кірку. Цікаво, як вона копає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Та, сніг тяжко копає. О, береза, фу. Кріпер. Що ми ще докупимо? Сундуки. Окей, окей. М-м. Так. Зараз будемо відкривати сундуки. Добре. <clears throat> Так, там бачу якийсь слиток полетів. Так, п'ятнадцять желіза, клас. Він добувається в шахті, у нас де наступна шахта. Так, вже п'ять мільйонів. М-да. Давайте то візьмемо. Я навіть не знаю, що воно робить. Але візьмемо. Так, тут у нас що? Могло бути краще. Три мільйони. Піпець. Ну, ну, ну.
Ще сундучок. <clears throat> Тут у нас теж не дуже. Якось це скоро ми відкриваємо сундуки, вам не здається? О, це що таке? Лапіс. Ла. Ей. Ну, вилетіло. Чи я то вийшло. Ну, ні, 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 не треба кухонну лихорадку. Мені треба сюди пікрафт. Окей. І так. Далі відкриваємо сундук. То, по-моєму, останній раз ми зможемо відкрити. Та останній раз. Ну що ж. чотирнадцять обсидіан. Ммм, нормік, нормік. Що ж, я накопаю і повернуся. До речі, хто замітив, що появився не таке оранжеве, та як лава, а щось таке похоже на морозиво. І замість вогника, того, що був під циферками, з'явився те, як лід тріскає. Хм, давайте провіримо. Ох, береза, фу. Ага, і у нас ще лід поповнився. Ну окей, повернуся, коли щось надибаю. Люди, давайте скрафтимо кірку із кактусів. Із скла щось копає, як... Хай не кажу. Так, які у нас є взагалі кірки? Хм. Окей, окей, окей. Давайте назбираємо, будемо збирати на щось конкретно. А на що? Давайте на якусь кірку. п'ятсот льоду я не хочу тратити. Тут так. Не поняв, що тут таке. М-м.
Може, на якусь зброю. Ні, я хочу на якусь кірку. Ем, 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 ем. Можна піщану, але тут нема піску. То що таке? А точно, я забула звук підкрутити. Так от добре, по-моєму. М. А то лазуріт. Коротше, я там надибаю і потім будемо з вами вирішувати, що будемо робити. Коротше, я дибала, дибала і добула багато льоду. Через то я можу скрафтити, ну, броню і лопату. <clears throat> Ну, але я не хочу тратити лід, бо як їх потрібно в шахту. Ну, так що продовжуємо дибати до мільйона. На мільйоні я закінчу і відкриємо сундук. Ну, не закінчу, типу відновлю відео. І так, я тут дибала до мільйона. Ще будемо відкривати сундучок, який він вже дорогий. Так, так. Файно, файно, бедрок є, клей, сніг, камінь і лід. Ну що ж, я ще буду дибати. До речі, оця от береза, з неї нічого не крафтить, і вона дуже довго все копає. Ну що ж, я ще надибаю і вернуся. Так, я тут гортала, гортала і витягла двісті п'ятдесят дерева. Можна потратити і отримати плюс п'ять П П С. Ну, не знаю, але та хай. шістдесят п'ять П П С. Добре. Зараз я буду збирати сніг. вісімсот п'ятдесят. Ну що ж. Так, трошечки копаємо і я зупиняю, коли щось цікаве надибаю, повернуся. Так, я вирішила перейти в пустелю і назбирати піщаника на оцю от кірку. Так. Заодно ще трохи скла підзбираю. Ну, пригодиться колись все одно. Окей, дозбираю і вернуся. Що? Зараз ми будемо відкривати сундучок.
Що в нашому сундучку? Бачу льоду багато. сімнадцять, шістнадцять, двадцять три, тринадцять. Тортик! Клас! Так. Мені цікаво, що той тортик взагалі робить. І де він це знаходить. М-м. Ага. Тут у нас їжа, так? Ага, плюс десять П П С. Окей. Ого, скільки в мене П П С. Ну окей, дозбираю на ці от кірку, піщану і вернуся. Але мені здається, що я, скажімо, збираю на той чи на інший, і я не дозбираю і починаю відео. Ну окей. Так, друзі, скоріше всього, я кірку пісочну вже куплю у наступній частині. А зараз я ще трішки покопаю. Так, що тут у нас можна купити із піска? Піска в мене, як ви знаєте, море. Так, тут нічого. Нічого вже не можна купити. Клас. Клас. А з піском то мені що робити? Не. Ну, що ж, трохи покопаю піщаника. Ще до огня ся доберу і все. Так, доберуся до огня і повернуся. Огонь почався! Так, копаємо, копаємо, копаємо. Скоріше, скоріше, скоріше. Так, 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 цикаємо, цикаємо, цикаємо. Або візьмемо одну руку і на лівий, правий. Для вас буде здаватися, що я кажу. Коротше. Там я кажу на лівий, правий, у вас буде здавати на правий лівий. Так само в минулому відео. Так.
Все. Огонь перестав діяти. І скільки у нас піщаника? сто сорок п'ять. Дуже мало. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі ігру, яку мені ще пройти. З вами була Ліла, до наступних зустрічей. Пока.